Я лечу над планетою на борту Міжнародної космічної станції. Погляд крізь ілюмінатор, і дихання завмирає. Звідси, з висоти понад чотириста кілометрів, Земля виглядає як жива куля. Вона обертається під нами з дивовижною грацією, і кожна нова орбіта – це подорож у диво. Кожні дев'яносто хвилин я облітаю довкола планети, за добу бачу шістнадцять сходів і заходів сонця. У темряві нічного боку Землі першим загоряються вогні міст. Погляд зміщується на південь, і ось Сахара – це найбільша пустеля у світі, її видно навіть з космосу. Вона займає понад дев'ять мільйонів квадратних кілометрів і здається справжнім морем піску. Вітри малюють на її поверхні хвилі з дюн, рухомі візерунки, які змінюються щодня. Пролітаючи над Австралією, я бачу великий бар'єрний риф, найбільшу живу структуру на планеті, довжиною понад дві тисячі триста кілометрів, його кольори бірюзові, рожеві, смарагдові, видно навіть неозброєним оком. Потім Гімалаї, білий хребет, що розрізає Азію, тут знаходиться найвища точка в планеті – Еверест, вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, поруч густі джунглі Індії, де блищать річки, схожі на срібні жили. Далі Китай і от легендарний Великий мур. Насправді побачити його з космосу не так легко. Його колір може зливатися з навколишнім ландшафтом. Тож ні, це не єдина людська споруда, видима з орбіти. Зате добре видно аеропорти, греблі, великі мости й міста. На заході Америки геометричні малюнки аграрних полів, особливо в Канзасі. Це зелені, жовті й коричневі кола, створені системами зрошення. Вони виглядають як мозаїка на полотні прерій. І нарешті полярні сяйва. Коли частинки від сонця стикаються з атмосферою Землі, виникає справжнє світлове шоу. Смуги зеленого, фіолетового і синього танцюють над північним полюсом. Це одне з найвражаючих видовищ, які може побачити людина, і воно належить усім. З космосу не видно кордонів, не видно ворожнечі, національних кольорів чи політичних сварок. Є лише одна красива планета – наша Земля. І вона вражає не тільки красою, а й нагадуванням, що ми всі частина одного дому. Підтримайте канал вподобайкою і підпискою. Для вас це декілька секунд, а для мене велика мотивація. Дякую.